Слідчі С Б У повідомили про підозру заступнику голови окупаційної адміністрації селища Каланчак Херсонської області, який виганяв місцевих жителів з власних помешкань, аби поселити туди російських загарбників. Зокрема, він займався розквартируванням вояків Російської Федерації в селищі Каланчак. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про особу затриманого. Які незаконні дії виконував затриманий?
Е, Ця особа е, до моменту повномасштабного вторгнення займав посаду заступника голови селищної ради селища Каланчак на Херсонщині, і після його окупації російськими військами е, згодився на їх пропозицію і перейшов на бік ворога. Він е, за час е, перебування на посаді активно агітував місцеве населення за приєднання Херсонської області до Росії, е, спільно з російськими військовими обходив помешкання місцевих жителів і виганяв людей на двір і замість них поселяв російських військових.
Яке покарання йому загрожує за ось такі дії?
Е, На сьогоднішній день е, слідчим С Б У повідомлено йому про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцять значком один колабораційна діяльність і максимальна, е, максимальний термін е, ув'язнення складає до десяти років з забороною права займатися е, певним видом діяльності до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.
Почули вас. Дякуємо за включення. Сподіваємось, що рано чи пізно усі зрадники України будуть покарані. На все добре.
Так і буде, да.
А я ж додам, викриття колаборанта проводила С Б У у Вінницькій області, досудове розслідування здійснює С Б У в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури.